Звільнити столицю від візуального сміття можна вже за 5 років. У цьому переконують у комунальному підприємстві «Київреклама». За новим порядком розміщення рекламних засобів, норми, які місто може прийняти вже найближчим часом, допоможуть демонтувати зі столичних вулиць понад 40% конструкцій. Коли ж Київ почнуть робити привабливим? Далі у сюжеті.
Оце те, як ви бачите зараз вулицю Басейну. Ось це, ну і бульвар Лесі Українки. Тобто те, що ми маємо по факту.
А у віконці праворуч від тотально заселених рекламою столичні вулиці, на яких конструкції розміщувалися б законно. Внизу, розповідають в КП «Київреклама», модель майбутнього. За оприлюдненим на сайті КМДА проектом розпорядження про впорядкування розміщення реклами, столицю суттєво звільнять від всіляких бордів, мегащитів та сітілайтів. Їх просто збираються прорідити.
Засоби будь-якого виду, типу та формату вздовж проїжджої частини вулиць і доріг мають розміщуватися відносно один одного в радіусі від 70 метрів до 250 метрів, в залежності від площі носіїв.
Це відповідно від 50 до 100 метрів за чинними нормами. Утім, фахівці зазначають, миттєвого скорочення інформаційного сміття на вулицях міста після того, як документ набере сили, очікувати не варто.
Ця норма буде застосовуватися тільки для тих носіїв, які оформляються вперше, тобто для видачі нових дозволів. Всі ж решта, які зараз встановлені згідно документів, до них немає ніяких зауважень, вони встановлені з дотриманням всіх решти норм, звичайно, вони мають достояти.
Термін дії дозволу на розміщення конструкції – 5 років. Лише після його закінчення, прогнозують в КП «Київреклама», кияни відчують у місті візуальний комфорт. Розберуться із конструкціями на перехрестях та біля пішохідних переходів. Посунуть борди щонайменше на 50 метрів. За 150 метрів заберуть від мостів та шляхопроводів. А ті, що затулятимуть дорожні знаки і світлофори, доведеться зняти.
Із-за цього дуже багато ДТП. І, на мою думку, треба зменшити на дорозі. Але не так, щоб прямо в очі воно кидалося і заважало все-таки руху.
За новими нормами за 5 років, кажуть фахівці, місто можна звільнити від реклами щонайменше на 40%.
Коли вона доречна, то це нормально, а коли її надміру і бікборди стоять пусті, то це я вважаю неправильно.
Не нравится, потому что какой-то балаган. Он отвлекает внимание. Чем-то бороться, как-то бороться с этим надо.
Нові зміни принесуть з собою гроші до міського бюджету, стануть не тільки прогнозованими прибутки, закони фактично унеможливлять будь-які фінансові зловживання з боку власників конструкцій, кажуть в КП «Київреклама». Наводити лад там готові вже з січня. Утім, робочі групи, які працювали над документом понад 2 місяці, поки не в усьому порозумілися.
Чесно кажучи, з врахуванням того, що ми входимо в новий рік, я так розумію, що ми можемо отримати цей порядок десь на початку, ну, Найближчий термін – це буде початок лютого, а то й початок березня.
Утім, це зовсім не означає, що місто призупинить демонтаж конструкцій. Зокрема, чинними законами боротимуться з нелегальною наземкою. Її у місті зо три сотні.
Я думаю, що ми з ними покінчимо, ну, найближчих декілька місяців. Ну, тобто це буде січень, лютий.
Нині ж у Києві налічується майже 26 тисяч рекламних конструкцій. Найбільше порушень при розміщенні вивісок та кронштейнів. З понад 10 тисяч більше половини. Загалом зі столичних вулиць за останні 7 місяців комунальникам вдалося зняти понад 3,5 тисячі незаконки. Наталія Сарданова, Артур Коноваленко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».